Друзі, всім привіт! У цьому випуску готуємо оті самі таблетки від голоду, а іншими словами, наші суперм'ясні, соковиті, надзвичайно смачні домашні котлети. Покажу вам найпростіший класичний рецепт. До речі, ті з вас, хто переглядає це відео без підписки, обов'язково підпишіться на мій канал. А я повертаюсь до котлеток. Отже, до роботи. Відважуємо чотириста грамів фаршу, який, звісно, краще зробити самим. У мене свино-говяжий. Також до котлет буду додавати хліб, але не білий, як це роблять господинки зазвичай, а ось такий сірий або темний. Заливаю хліб молоком і нехай набухає. Також до м'яса додам декілька зубчиків часнику і одне яйце. Мої улюблені спеції коріандр та чорний перець, їх також додаю до фаршу. Солю, розбиваю яйце і вичавлюю очищений часничок. Тим часом хліб вже гарно розмок. Пробиваю погружним блендером до ось такої м'якої кашки. Перекидаю кашку до фаршу і гарно змішую все прямо ось так рукою до однорідної консистенції. У цьому рецепті я не використовувала цибулю, але якщо ви її полюбляєте, можна додати декілька цибулин. Я додаю цибулю через раз. Формуємо котлетки. Беру невелику кількість фаршу, орієнтовно вісімдесят-сто грамів. Формую ось таку симпатичну котлетку і обвалюю її з двох боків у сухарях. Так роблю і з усім фаршем. У кожної господині розмір та форма котлет може відрізнятися, я вже неоднократно це помічала. Також можна зробити котлетки із начинкою. Тоді просто робимо у фарші ось таке заглиблення, поміщаємо туди начинку, наприклад, масло зі спеціями, так як от київська котлетка робиться. Защіпуємо краї і так само обвалюємо в сухарях. З цієї кількості фаршу у мене вийшло ось таких сім симпатичних котлеток. Далі ми їх будемо смажити. На гарно розігріту пательню наливаю олію. Останнім часом частіше почала використовувати саме оливкову, тому що так корисніше.
Викладаю котлети на пательню, накриваю кришкою і десь хвилини три-чотири вони у мене смажаться, тушкуються. Перевертаю котлетки на інший бік. Дивіться, які вони рум'яненькі і гарні. Шкварчать наші котлетки на пахощі на всю оселю. Ще буквально п'ять хвилин і ми будемо їх куштувати. Це дуже простий рецепт, який готується буквально за півгодини. І ось вже котлетки готові. Викладаю їх на сервірувальне блюдо. Такі котлети можна подавати із кашею. Також гарно вони смакуватимуть до супу. Але найкраще зробити до них салат із свіжих овочів. Чи не смакота? Скуштую одну із таблеток. До речі, оці таблетки від голоду – це фраза із анекдоту. Якщо ви пам'ятаєте, таблетки від голоду для чоловіка готові. Вони чудові, соковиті, ароматні. Довго зберігатися не будуть. Впевнена, що їх одразу розметуть. Не забудьте зробити салатик із овочів, наприклад, пекінки і болгарського перцю. В принципі, з будь-яких овочів, які у вас є під рукою. На цьому все. З вас, звісно, підписка, вподобайка і до наступних зустрічей!